Ну так і всім привіт, мої дорогі друзі, ви на каналі Юра Стасинець. Ну і сьогодні ми розкриваємо ем, ну, розкриваємо Лего Ніндзяго. Це, напевно, що у нас перший обзорчик, ну, перший пакетик Лего Ніндзяго. І ми сьогодні будемо його знімати. Так, спереді, ем, спереді у нас ось такий малюночок. Кол на своєму драконі. Пірат. Ем, і ще у нас Джинклінок Зейна. Ось ззаді вона ось така. Функцій тут немає. І, і тут показано, що у нас е, самий перший джинклінок. А, ну, тут ось так показано і ось так. Зараз я почну збирати. Ну і так, е, я вже склав цього дракона. І, ну, і інші мініфігурки. Перше, давайте я вам покажу інструкцію. Оці на бік всі. І інструкція. Ось. Ось така ось. Ось інструкція. Зборочка закінчується у нас на, на тридцять четвертій. Ось ось такий от постер. Всі набори з цієї серії. Ну, ще ось такі. Перечень деталів. Ем... Ну і ззаді ось таке. Ну так. Перейдемо до міні-фігурок. Перше міні-фі... Ну, перше зброю покажу. Ось. Перше у нас Airblade Зейна. Ось такий титановий. Далі у нас Коул, майстер землі. Ем, прапор ось такий от у нього коса чу-чу-ча. Е, далі ось такий от пірат. Ух. І саме головніше. Ось цей дракон. Бух. Прикольно, правда? Ну, ось такий дракон, крила в нього.